Ну, видно, щось ганяє. Опа. Ого, це хороше. На сірий воблер менше було покльовок. Ну, вони були, я підкрадався, але менше. Но тут питання в тому, що іграє роль колір чи ні. Мені все-таки, це моя суб'єктивна думка, і я пишіть свою думку, мені от цікаво, як ви думаєте. Я думаю, що воблері іноді, а може і грає от іменно це пузіко, флюоресцентне. Оце оранжеве флюоресцентне пузіко. Зараз літо, вода не ідеально чиста, не ідеальна, а то, ну, отака тут красота, річка Десна. Тут ще вода більш-менш на сьогоднішній день. На Дніпрі ви знаєте, який тархун. Тому оце оранжеве пузіко, на мій погляд, риба і більше, лучше воблер бачить. Менше промахів, до речі. Це вже друга риба, так сказати, у хлопців. Вообще офигеть, тільки приїхали. А ну похвастайся, Серега. Я думаю, що все-таки колір має значення в мутній воді, в грязній воді. Ну, це моє суб'єктивне мнение. Возможно, коли весною, коли чиста, чиста вода, може оце ярке пузіко буде і мішати. Хоча я сьогодні замітив ще один нюанс. Значить, це мої такі наблюдення. Де оранжевий пузіко кидав вообще під самий берег в таке окошечко. Так щука, я прям її бачив. Вона била мордою по воблері, вона не хватала його, вона била. Три рази я туди кидав, три рази вона як будто відганяла цей воблер, ну знаєте, наче охраняє там якесь кубло. Я не знаю. Ну, я з цим не сталкувався. Я на воблері тільки, ну як сказати, не спеціаліст, рибалок небагато. Я рік як почав, і почав із самого простого, з бюджетного, з китайського. Я в цілому дуже довольний цим копійчним шнуром, цими копійчними приманками. В попередніх відеороликах побачите, там більше інформації буде. Блін, я думав, більше даже буде, якщо чесно. Вона не наскільки і велика, ну скільки, ну двуха, наверное, буде, да? Фух, блін. Дождався я. Сейчас у мене адреналін, зараз я трохи посижу, аж ноги трусяться. Ну я думав більше, я думав, наверное, п'ятьора, блін. Так сопротивлялась, як 2700.
Конечно, пятера, блядь.
Так ти бачив, як вона, в мене фрикціон зажатий, як вона сопротивлялась.
Побачив, блядь.
Ну, десь вже, наверное, 8, 8 година. Така тут красота. Дуже гарно. Качество, наверное, цього серіалу никудишнє, але це реаліті. Реаліті, хлопці. Ось. Сьогодні я ще потестував одну цікаву приманку. Але треба клеїть воблера. Короче, напився той воблер води. Почав тонуть. І нічого не вийшло. От. Ще на хорватське яйцо попробував, був один виход. Ось, в цілому, отака рибка. В принципі, що я хотів, те я й піймав. Ну, що сказати, рибалка удалась. Може, ще буде продовження, не знаю, може поїдемо зараз всі вместе на дачу. Подивимось, може ще завтра прийдемо, а може вже й поїду додому. Бо я, чесно, в мене задниця відпадає і болить дуже сильно спина. Короче, риба гуляє. В общем, надо на лодці таке собі удовольствие з лодки. Ну, може це що маленька така, але я не дуже часто рибачу з лодки. В принципі, ролики ви на каналі, ви бачите, хто дивиться. Мені не дуже подобається, але тут на заливах Десни, от на Десні, дуже мало місць, де можна з берегу порибачити. Але я сьогодні з берега порибачив і мені сподобалось, бо з берега контролюєш приманку, контролюєш, це от, як би сказати, це обратна связь, це те, що я сьогодні зрозумів за рибалку. Сьогодні я, в принципі, місія на 100, 150% виповнена. Великий мінус, навірно, от, що без якоря, тебе постійно вітром. Просто ви бачили ролики, це, мабуть, невозможно буде дивитися, але я це все загружу, щоб ви бачили реаліті, яка рибалка. Ух, риба гарно гуляє, дивіться. Як он круги розходяться. Ну, видно? Видно вам? Вон круги розходяться. Угу. Рибка гуляє. Коротше, Десна — це найкраща. Це найкраща річка, в яку я дуже влюбився. Це найкраще рибне місце, яке я тільки знаю. Тут дуже класно, тут просто природа настояща. Чим далі від міста, тим краще. Ось. <clears throat> Збився. Вітром лодку постійно крутить, плюс якась може невелика течія, плюс ти все одно ці проводки ти дергаєш, і лодка стоїть нестабільно.
Не можна услідити за проводкою. Сьогодні на воблери гарно працювала пауза. Хоча паузи, длинні паузи я використовував осінню по холодній воді. Але от сьогодні теж менше сходів, щука менше промазується. І вона якось реагувала сьогодні на паузу. Ми, до речі, всі замітили. Навіть і брат троюродний сказав, що він теж робить паузи і в нього хорошо ловиться. Тобто, от оцей момент, оце дьорнув, пару секунд подождав. Да, ви менше зробите закидів за день. Да, ви, може, активну щуку. Не знаю, я ще не дорос до такого уровня, як, знаєте, коли кажуть, що я за активною щукою, типа пробіжатися, пособирати активну рибу. Ну, не знаю, я не знаю, поки спорний вопрос. Ну, поки то, що, то як я вмію ловити, поки я з вами ділюсь, от, як на ці воблери, як воно вообще, як це все на практиці, потрібно робити паузи. І зараз паузи, вони працюють. Дуже гарно воблер рискає вправо, вліво. Оці поводки китайські, не знаю, ну мені вони нравляться. Вони, може, і ще роблять дурацьку якусь ігру, і ще даже робиться якась гра воблерів корява і непонятна. Але це і є дополнительний фактор раненої рибки. Нам треба зімітувати реально ранену підбиту рибку, яка еле-еле плаває. Тобто оцей от хвостик свинячий на цих китайських поводках, вони теж роблять свою роботу. Из наблюдения сейчас ще покажу. Значить, на китайських воблерах, самих дешевих, обов'язково, я не знаю, я про це говорив чи ні, але я ще дойде время, я про це обов'язково буду говорити. Так, це не та коробка. Ось цей воблер ви бачили на каналі, я колись показував, його тестував. Сьогодні я на нього ні одного не поймав, бо він напився води. Але його преимущество тим, що він іде глубже. От він десь йде якраз більше метра. Він занирюється. Бо я пробував, кидав, десь метрова була глибина, то оцей по дну не йде, не собирає мусор, а оцей собирає. Бачите, яка лопата? От що я знімаю? Яка лопата? От. Чим більша лопата, тим він, зрозуміло, що піде нижче. Дивіться, як гуляє хорошо. Просто я вже наловився, але вона грає і грає, тут пригає. Оце в кувшинках я сьогодні ловив, оце вся щука, оце практично стоїть в траві. О, вон дивіться, просто вечірній, вечірній виход.
Вечірній виход, такого не було. Активізувалась рибка. Ловиться оце вся риба, вся щука, оце в такої штуки. Надо проводити або над самой-самой оцим, короче, ліліями, або взагалі кидати просто в окна. Дуже часто були якісь покльовки, якесь движення. Касательно воблера. Дивіться, які тут заводні кільця. Зараз не фокусує. Фуфло. Короче, у мене цей воблер одлетів на закиді, злетіло з петлі. А ви бачили, як я використовую китайські повідки. Я пообрізав всі ці заводні кільця. Ще хотів що сказати. Дивіться, який він убитий. Я на нього сьогодні прорибачив цілий день. Це ви можете подивитися в попередніх серіях, це серіал. Ви бачите, тут аж метал усе видно. Він просто розлігся просто в хлам. Це той же самий повідок. Ви можете в попередніх роликах подивитися відео, ви його узнаєте. Бо він везде такий і зогнутий, і такий кривий, і побитий. Ну, як бачите, все працює. Ще цікава новина. Зацеплявся я за лілії дуже часто. І от оце колечко, це не колечко, а петелька, да? Так, фокусуйся, петелька. При максимальних моїх навантаження, там, я не знаю, ну, я не робив так, щоб шнур лопав, я чувствував. Ні разу не вилетіло. І взагалі, я не пам'ятаю, щоб у мене ці китайські галімі дешеві поводки за копійки, щоб вилітала тут оця, не знаю, це не скрутка, я розбирав ці поводки. Кому цікаво, подивіться відео. Є повністю в розборі, я його випалював, цю силіконову, цей силікон, коротше, цю обмотку. А тут дуже мелкий, 7 чи 8 волосків, я вже не пам'ятаю, такої стальної м'якої проволочки. Ось. Ні разу не вилітав. А там в других повідках, де тут на зажимах, то дуже часто от з тих зажимів вилітає. Ну це щоб подитожить просто, щоб ви бачили, ви понімали, що зовсім бюджетна рибалка, зовсім бюджетна. Тобто все просте. Навірно, тут катушка сама дорога. Ну, вона прикольна, вона мені нравиться, нічого за неї не можу сказати. І вона прикольна. Шнур, бачите, який, він уже практично став білий. Оце зелене, все воно вже змилось, вимилось. Але в цілому, наскільки він потертий, давайте подивимося. А в цілому, то взагалі він уже білий, він уже просто реально білий. От якщо передивитися так, Не знаю, сфокусуйся. Він уже білий, але, ну, як ви бачите, тут нічого такого посіченого я не бачу. Ну що, ви бачили в попередніх серіях боротьбу з цими щуками, виважування їх із отаких лілій. Тобто тут навантаження йде хороше і трення. Ну, за 80 гривень коштував цей шнур, мені обійшовся він там якась акція чи що. Ну, він може десь 120 стоїть. Я багато його купив собі на запас. Різна є ціна на нього. Коротше, я бачу, що його, в принципі, в інтернеті багато. Цей бренд багато хто нахвалює. За такі кошти 300 метрів, просто шара. Шара. Не знаю, я купив, може, бобін 10-15. Може, звісно, і пропаде, струхне. Ну, хай буде. За такі кошти хай буде. Я вже сусідам подогнав. Якщо вам цікаво такого формату відео, пишіть, буду знімати, буду реально ділитися власним опитом, практикою, ну, показувати реальну рибалку.